Доброго дня, шановні спортсмени. Сьогодні ми раді вітати вас в цій прекрасній спортивній залі. Уже в 19-й раз, це 19 років підряд у нас проводиться відкритий чемпіонат з міні-футболу Баранівського району пам'яті бившого директора фарфорового заводу Василя Олексійовича Хоменка. В дійсності то була велика людина, яка покладала багато зусиль для розвитку міста, району і в тому числі розвитку фізичної культури і спорту. Тому і 19 років назад відділом сім'ї, молоді і спорту було започатковано цей прекрасний турнір. Я думаю, що він багато років буде продовжуватись, тому що фізична культура і спорт згартовує, об'єднує всіх поколінь нашого району. Тому я бажаю вам, в першу чергу, міцного здоров'я, щастя, успіхів і в ці новорічні різдвяні свята хай у ваших домівках буде мир і злагода.
Доброго дня, шановні учасники турніру. Дійсно, сьогодні в 19-й раз, зібравшись в цьому залі, в залі міському, мені приємно це констатувати, і на сьогоднішній день ще залишається міським і буде таким і надалі. Розпочинається турнір пам'яті Василя Олексійовича Хоменка. Василь Олексійович Хоменко – це дійсно була видатна людина. Це, як би зараз сказали, був видатний політичний діяч. І дуже приємно, що вже в 19-те, а дасть Бог і в 20-те в наступному році буде проведений такий турнір з міні-футболу серед спортивних колективів нашого Баранівського району. Так що дозвольте мені привітати всіх вас з новорічними, з різдвяними святами, з тим, що такий турнір має честь відбуватися в нашому місті, має честь взагалі на існування. Всього вам самого найкращого і хай переможе сильніший.
Шановні наші спортсмени, ось кілька днів, як по Україні йде 2015 рік. Коли питали в людей, перехожих, що б вони побажали один одному, у всіх на устах було одне слово – миру. Миру нашій країні, миру в серці кожного з нас. Наша сьогодні така футбольна зустріч є теж особливою. В ім'я миру сьогодні ви збираєтеся на цій спортивній площадці, аби ще раз доказати, що український народ спортивний, мирний і бажає лише тільки злагоди і добра всім, хто живе поряд з нами. Ви сьогодні зібралися на особливу гру. Ви граєте за того хлопця, який в окопах відстоює, власне, цей мир. Ви маєте велике завдання – перемогти. Переможець буде один, і це ви всі разом, бо гра ваша дійсно проходить під егідою миру. Я бажаю вам теж міцного здоров'я, вашим родинам злагоди й тепла, Україні миру і йдіть з любов'ю по цій українській землі. Дай Боже вам всього найкращого, зі святом вас!
Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, play nurse. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, play nurse. Hey, come on, wake up. Hey, come on, your drums. Hey, come on, wake up. Hey, come on, alert. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Hey, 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 hey. Wake up, lazy fucking shit.